Другий етап чемпіонату України з авторалі відбувся у Херсоні та мав усі ознаки гонки із легендарною вже назвою «Чумацький шлях», а саме неймовірну спеку, тонни пилу, що плавав у повітрі, та доп у кар'єрі. Після скандалу на першому етапі, коли у екіпажу Петренка невідомо звідки з'явилася хвилина часу, напруження у Херсоні було якщо й не на межі можливого, то дуже близьким до межі. Боротьба між молодшим Салюком, Петренком та Олександровим розгорталася не за перемогу, не за очки у залік, за ідею, за правду. І від цього ще до старту було якось моторошно. Це буде щось більш гаряче, ніж боротьба за чемпіонство. Дуже багато емоцій і у той самий час відсутність великих ставок. Ніхто не програвав чемпіонства, але треба було відстоювати дещо куди більше. Щодо змін у складі учасників, то, по-перше, треба відмітити, що Олександр Салюк змінив Ево 8 на більш потужний Ево 9.
Может быть, процентов 90 мы уже и вытягиваем с него. Вот у нас новый дифференциал. Ну, вот еще как бы мне не все моменты понятны до конца. Нужно работать в этом направлении еще.
Валерій Разумовський, розбивши свій Ево 8 на першому етапі, у Херсоні виступав на орендованому Ево 6, а його штурманом був Олександр Тонкошкур. Замість Сергія Коваля штурманом Дмитра Рибака їхала Наталя Франчук. Ще одна зміна – відсутність екіпажу Олексія Тамразова, на автомобілі якого цю гонку їхав Андрій Олександров. Не виїхав за кермом Субару і Руслан Кучер, який у Херсоні був штурманом Сергія Чекана на Volkswagen Polo. Не побачили ми Юрія Яковенка на Супері. А ось Юрій Шаповалов, відсутній на першому етапі, у Херсоні стартував на Ево 9 та також із новим штурманом. Місце Любомира Шумакова посів Ігор Володько.
Знамениту херсонську паралельку було відмінено через погодні умови. Аномальна спека так зсушила трасу, що ніякою кількістю поливальних машин вже неможливо було збити пилюку, через яку нічого не можна було побачити вже на відстані 1 метру. Тож у суботу на учасників чекали два проїзди по кар'єру. Обидва допи виграв екіпаж Салюк Автоназів, а найбільш серйозними їх конкурентами стали Андрій та Оксана Олександрови, які, хоча й програли багато через технічні проблеми на першому допі, на другому поступилися Салюку та Автоназіву лише 4 десятими секунди. І це більш ніж за 15 хвилин неймовірно важкої траси. Непогано проїхав у суботу екіпаж Протасов Горбік, двічі показавши третій час. Але найбільш важкі випробування чекали на всіх у неділю. Та й тут Салюк виграв 5 допів з 6, на одному поступившись саме Олександрову. Андрій впевнено тримався за червоним Ево 9, програючи лічені секунди. Але на передостанньому допі ця яскрава боротьба припинилася. Шарова на Субару не витримала херсонського кар'єрного каміння, і на цьому, за великим рахунком, гонка закінчилася. Після сходу Олександрова шлях на друге місце відкрився для Петренка, а Салюк та Автоназів, не дивлячись на дрібні помилки, впевнено перемогли.
Без проблем. Хорошо проехали. Просто разнообразие больше. Просто три раза одно и то же ехать, устаешь. И я считаю, каждый следующий доп должен быть новый. Ну, повторение, ну, это неправильно. Ну, тем не менее, всем одинаково. Вот. Мое мнение, я всегда его пытаюсь донести, что классическое ралли — это у нас ралли в кросс превращается. Уже запоминают, едут на память. А ралли классические — это когда едешь по стенограмме.
Ну, для мене склалось чудово. Доїхали. Ну, собі оцінку я можу поставити 4 з плюсом по п'ятибальній шкалі. Я знаю, де помилки деякі мої, як штурмана. Ну, ми над цим працюємо. І з пілотом взаєморозуміння чудове, на мою думку, але я знаю, що ми можемо їхати ще швидше. Коли буде більше, ще трошки більше довіри, ми будемо їхати ще швидше. Поки що Саша їде з запасом і перестраховкою.
На другому місці фінішували Петренко і Яровенко, які програли екіпажу Салюка Автоназєва майже хвилину.
Ну, трудности, в общем-то, трудностей не было. Так тяжело все пошло. Но нормально все сложилось. Я считаю, нормально.
Третіми фінішували Горбань та Леонов, які після проблем із новою машиною на першому етапі тепер облили таки свою Субару шампанським. Четвертими фінішу дісталися одесити Чаповський та Ніколаєв, які ще до старту казали, що ця гонка для них буде дуже складною.
Ну, кроме трассы, тут трудностей не было. С машиной все в порядке. Трасса, как лично для меня, очень тяжелая. Всегда была херсонская гонка, то есть мне ее надо было всегда преодолевать. Она для меня немножко непонятно, но сейчас сильно сказалась нехватка мощности в машине. Именно вот на этой гонке, когда уже быстро поехали, немножко поняли саму гонку, саму трассу, поняли конфигурацию ее, что она немножко другая, отличается от всех остальных. Жалели, что не поехали на новой машине, у нас еще есть новая машина. Хотели на старой еще потренироваться, но здесь именно на этой трассе не хватало ее.
А ось на п'ятому місці у абсолютному заліку були Сторчак та Коломейцева на моноприводному супері, які об'їхали дві Субару та три Міцубіші. Але про монопривід трохи пізніше. Валерій Разумовський, хоча й показував часом непогані результати, у підсумку став лише восьмим.
Ну, сложилась она не очень удачно. Удачей можно считать лишь то, что мы доехали до финиша, и финиш всегда доставляет какое-то удовольствие маленькое. Хотя больше удовольствия доставляет финиш на первом месте или хотя бы на призовом. У нас так не получилось, были некоторые технические проблемы, ну, с кем этого не бывает, машина не новая. Ну, можно было и лучше, но что есть, то есть. Саша Тонкошкур на редкость меня удивил дисциплиной своей, умением правильно понимать дистанцию и своевременно выдавать информацию. Я вообще рассчитывал на худшее, ему очень благодарен, потому что сложилась такая ситуация, что после последней крыши все, кому я не предлагал ехать со мной, они боялись. <laughs> У меня репутация такого аварийного пилота. Саша не побоялся, поехал. Если вы у него спросите, ну, мне он сказал, что он доволен. Думаю, он не обманывает.
Не можна не відзначити і справжній подвиг пілотів команди «Конкорд» Олександра Фельдмана та Олександра Решетілова, які одразу ж після фінішу у Херсоні перелетіли до Жовтих Вод, де буквально витягнули змагання у найбільш потужному 12 класі на чемпіонаті України з автокросу. Херсон традиційно відзначився кількістю сходів. Крім Олександрова, зламалися машини у Протасова, Рибака, Шаповалова та Германа. Через аварію зійшов дебютант чемпіонату Сергій Ведерніков.
Ну, на второй день как-то настроились более серьезно. То есть от допа к допу привозили себе на маленьком 3 секунды, на большом 20 секунд. Вот последний доп длинный, как бы нормально все шло, без ошибок прошли, уже были довольны, как бы на самом обидном месте таком подскользнулись, словили колею и перевернулись. Получается так, что-то слушаешь, конечно, от опытных гонщиков, пробуешь то, что тебе подходит, оставляем, то, что не подходит, как бы изначально как бы левой ногой не получалось, уже больше на этой гонке экспериментов не проводили. Лучше получается все-таки ехать. Больше научились работать ручником, поэтому как бы такие шпильки серьезные, как бы вот почувствовали, как ручником работать, газом и как заходить в них. Я считаю, для нас это более приемлемо. И плюс штурмана стал лучше слышать, штурман начал понимать меня лучше, он стал акцентировать на особо опасных участках, стал акцентировать внимание и стало как бы более слаженно наш коллектив работать. Ну, по времени как бы мы сами видели, что мы везем, везем себе время. Ну, посмотрим, надеемся опять на Разумовского, что он успеет нам к Ивано-Франковску восстановить машину.
Красавец, поехали, поехали, 40.
А тепер клас А3. Як ми казали, тут перемогли одесити Сторчак та Коломейцева. Але до старту вгадати переможця було дуже й дуже важко. На першому етапі усі три претенденти на перемогу Вадим Трутнєв, Ігор Сторчак та Олексій Яновський мали різні проблеми, тож чемпіонат для них розпочинався саме в Херсоні. І Сторчак був у найгіршому положенні, бо, зійшовши у Кам'янці на самому початку гонки, він навіть не мав змоги звикнути до нової для себе машини. У той час як і Вадим Трутнєв, і Олексій Яновський до машин вже звикли і одразу могли видавати все, на що здатні. Трутнєв впевнено виграв обидва допи у суботу. Сторчак так само впевнено був другим. Яновський істотно відставав, за два допи програвши майже 50 секунд екіпажу Маккофі та 27 секунд екіпажу Цунамі. А ось у неділю почалося найцікавіше. Сторчак та Коломейцева виграють перший доп та привозять червоному вазу 22,5 секунди на другому допі. Тож Трутнєву з Данілішиним не залишається нічого, як звінтити темп. Це стрімке прискорення, на жаль, завершилося розбитим радіатором вже на третьому допі другого дня. Тож Сторчаку залишалося зберегти машину та доїхати, не підпустивши до себе Яновського.
Я берег машину, потому что как бы я понимал, что до Яновского у нас есть какой-то небольшой запас. Вот, поэтому температура 116, у нас падала мощность, и мы держали в режиме оборотов чуть меньше, чтобы температура была в норме. Для нас, ну, гонка, наверное, без проблем — это не гонка. Вот. Машина у нас, ну, свежая, ехали мы на ней первый раз, потому что в Каменце у нас дебют не состоялся, у нас мотор развалился. И в процессе гонки мы привыкали к машине.
Для нас гонка сложилась замечательно. Нам большой подарок сделал Вадик Трутнев, потому что с Вадиком, в принципе, бороться очень тяжело. Если бы Вадик не убрался, я думаю, что Вадик был бы первым, потому что мы испытывали огромные технические проблемы. У нас автомобиль очень сильно грелся, и плюс мы на старт выходили со сложной ситуацией, потому что у нас был не настроен мотор. То есть машина ехала достаточно слабо. Мы сегодня на первом допе что смогли, выжали из автомобиля, начала греться, на втором чуть подсбросились, а на третьем Вадик нам сделал подарок. Я тактик гонки, стратег гонки однозначно, потому что пилоты парни горячие, им лишь бы нестись. Я считаю, что для штурмана это очень важно, уметь настроить своего пилота и уметь просчитать гонку таким образом, чтобы мы приезжали в очковой зоне и привозили себе и своей команде очки.
Другими у класі А3 стали Олексій Яновський та Володимир Щербаков. Третіми – Олег Зорькін та Олександр Байгузін.
У класі У2 претендентів на перемогу у цьому сезоні лише двоє – Володимир Трубін та Дмитро Роткевич. Тож після того, як альянсівська вісімка почала один за одним підкидувати сюрпризи то із двигуном, то з коробкою, претендент залишився один. Роткевич та Волковишський яскраво дісталися фінішу та отримали першу перемогу у цьому сезоні. Наступний етап прийматиме Івано-Франківськ. Поєднання ходових ділянок із накрученими у горах допами обіцяють дуже складну та цікаву гонку.